Продається просторий житловий будинок у селі Стрижівка Любарського району Житомирської області. Це чудовий варіант для тих, хто шукає комфортний дім із гарною земельною ділянкою та господарськими будівлями. Побудований з силікатної цегли, має надійний та міцний фундамент, дах без дефектів та підтікань. Будинок має загальну площу 120 квадратних метрів і знаходиться у хорошому житловому стані, охайний та доглянутий, з свіжим косметичним ремонтом. Він повністю мебльований, є диван, ліжка, столи та все необхідне для проживання. Також у наявності побутова техніка, зокрема холодильник, дві газові плити, витяжка, телевізор. Можна одразу заселитися своїми речами та жити. Комунікації проведені у будинок, заведена вода, встановлено газовий котел, а для альтернативного опалення є також котел на дровах. Додатково встановлений насос на водопостачання. Всі вікна та двері замінені на якісні, що забезпечують гарну теплоізоляцію та комфорт у будь-яку пору року та суттєво економлять кошти на опаленні будинку. Загальна площа земельної ділянки 25 соток, що дає достатньо місця для ведення господарства, садівництва або просто для відпочинку на власному подвір'ї. На території розташовані два гаражі, літня кухня, хлів, погріб, а також вуличний туалет. У самому будинку є ванна кімната, що додає зручності у повсякденному житті. Стрижівка має розвинену інфраструктуру. Освітні потреби мешканців забезпечує Стрижівський ліцей, а медичне обслуговування надає місцева амбулаторія сімейної медицини. У селі працюють кілька магазинів із товарами першої необхідності, а також поштове відділення Нової пошти та Укрпошти. Село має добре транспортне сполучення з навколишніми населеними пунктами, що забезпечує зручний доступ до ширшої інфраструктури району. Будинок готовий до заселення, тому телефонуйте до власника будинку, щоб дізнатися більше деталей та домовитися про перегляд. Якщо сподобався наш огляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.